Найнезвичайніші футбольні форми нового сезону. Байя з Бразилії випустила форму Супермена, синя з жовтим щитом і справжнім червоним плащем. Боруссія Дортмунд зламала традицію, в пріоритеті тепер неон та сірий колір. Forest Green Rovers створили першу веганську форму в світі з рослинних барвників. Форвард Медісон – це просто фламінго в футболках, рожеве пір'я і навіть тартанові шорти. Латіна поставила прямо на груди величезну голову лева. Ліфофейн з Лесото зробили футболку з гелікоптерами, те саме зображено і на їх логотипі. Луго з Іспанії вдягнувся в римських легіонерів, шкіра, броня, історія. Телстар – біло-синя форма з малюнками моряків, маяки, русалки, кораблі. Славія Прага – чорна, фіолетова, космічна. Ми вічні як всесвіт, так було написано в промо. Італійський клуб Сорренто – біла футболка з лимонами та квітами. Самсунспор надихнувся хвилями Чорного моря і блакитними очима Ататюрка, які видно на фоні форми. Хартберг поставив рекорд двадцять три спонсори на одному комплекті, повний колаж реклами. І Уітбі Таун – форма в стилі Дракули.